Істина така, що все, що є, це є у вас, а не ви у тому. Тобто світ знаходиться у вас, а не ви в світі. Доки цього розуміння нема, доти є причини це не розуміти. Їх багато. У нас на каналі ведеться мова, спрямування, розвиток, поняття, взагалі все спрямовується на це, що світ у вас, а не ви в світі, так? Це повторювалося, повторюється в кожній передачі, так чи інакше, ведеться до цієї суті словами, перебуванням, присутністю. Але в основному люди хочуть знайти причини, чому свекор до них так відноситься, там, чи чому брат такий негативний, чому там ще щось, і ще щось, і ще щось, так? Треба зрозуміти таку річ, що багато є внутрішніх, зовнішніх заперечень розуму для того, щоб не прийняти істину, так? До них відноситься гординя, яка, скажімо, перш за все, гординя того, що відчуттів людини, що буцімто в неї все так погано, що ніхто її не розуміє. Це одна гординя, що нема так, такого стану, як у цієї людини, ні в кого, і тому її ніхто не розуміє. Потім це така гординя, одна із гординь. Гординя є, що людині так добре, що ніхто її не розуміє. От. Вчиться бути, вчиться жити так добре, як я. Так? Це також гординя. Є ще гординя унікальність. Унікальність, от, талановитість, дар. Тобто людина відчуває себе такою талановитою, що навколо ніхто такий не талановитий. Це також гординя. Так? І ці е, уявні, е, скажімо, поняття про себе, вони блокують. Блокують те, що називається єдністю, те, що називається істиною, те, що називається тим, ким ви є насправді.